Це, ну, я кажу, мені цікаво, знаєте, робити, так мовити, розповідати урочистим голосом про якби, екскурсію, це одне, а заложити конфлікт.
Ну да.
Так, щоб, щоб, е, да, а.
Да, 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 да. А мы капище покажем людям?
<laughs> Ну, покаже.
Дело в том, что э, этот собор у нас насколько? На сто лет э, старше собора Парижской Богоматери, да?
Да.
На сто лет.
Ну.
Це, це однозначно.
О.
Это установлено
Уже років зі сто цей, сто,
От такі факти, да, да.
исключительный факт.
цей собор стояв. Значить, е, орієнтовно початок будівництва, початок будівництва припадає десь на тисяча двадцять сьомий — тисяча двадцять восьмий роки. Е, і вже років зі сто цей собор стояв, і вже був оздоблений, і тут правилося, як нарешті в Парижі спромоглися побудувати собор Паризької Божої Матері.
Я отходить собрался.
Владислава, не закрывай.
Ось так, що у нас є з чим порівняти, що ми в цьому сенсі абсолютно не відстаємо.
Ну давайте, чтобы уже добить до ручки Андрея, давайте про капище и пойдем дальше.
Е, є ще одна версія. Взагалі з цим собором багато пов'язано різних загадок. Ми зараз увійдемо всередину, там є чотири колони. Е, в, в своїй основі вони з білого мармуру. І є версія, що ці колони існували на капищі, бо ж в дохристиянські часи тут теж був, тут теж був центр міста ще до християнської доби.
Языческое капище.
І ось е, на цьому капищі були мармурові колони, які потім, так був, на, на місці цього ж капища було побудовано собор, і ці колони увійшли в со, всередину собору.
Угу.
Ходімте.
А я того літа був в Римі, і там мені просто, ну, греко-католицькі священники розказували ту ситуацію, що практично всі е, е, ці християнські храми в Римі побудовані на місці старих капищ.
То же самое и
Да.
Так і у нас тут справа в тому, що до, до слов'ян християнство приходить не знизу, а зверху, вже як е,
тут. То же самое.
Як, як державна релігія.
релігія державна. А тому, щоб е, людям відвадити, да, щоб відвадити людей від капищ, треба було їх, щоб їх направити у християнську церкву, треба було побудувати.
Да. Комп- компроміс, так би мовити, збудувати, там, да. Щоб вони зайшли все-таки в своє
Да, да.
Вот вы представляете место силы, да, которое еще в языческое время было, и на этом месте еще и христианский храм.
капище, а там... Ну, на, просто якби наша християнська свідомість сприймає, сприймає там язичество як, як якусь повну відсутність культури. А, а навпаки, це, це є...
Неважно, люди молились, люди просили, люди...
Е... Ні, це просто є окрема товща культури, так би мовити, яка, на жаль, там
Да.
Ну от ми, от ми сьогодні будемо ще в одному такому надзвичайно е, цікавому і і енергетичному місці, Болдина гора і підземний монастир Антонієві печери, то взагалі місце, от недаремно його так і відчувають і вважають, що надзвичайне, того що ще в там, восьме-дев'яте століття там було капище Перунове.
багато в чому знищена і незрозуміло.
І потім там з'являється підземний монастир. І один на один шар культури, пласт новий, і ще, і далі. І на, на сьогоднішній день там настільки надзвичайне місце, що про нього говорити, е, коли інколи розказуєш, люди на тебе дивляться з недовірою, думають, бреше, мабуть, бреше, як всі екскурсоводи.
Если люди из Германии, профессионалы, ну, хор приезжал из Германии, они послушали и сказали просто, все, э, допустим, там, да, все, все отдыхают.
Всі відпочивають.
Вот это можно будет, да,
Да.
Да,
Ну,
организовать там
конечно.
звичайно, у нас там поруч в Троїцькому монастирі Регентське училище.
во время съемок?
Вони співають церковні співи, в них голоси поставлені, все це професійно. Хоча я була свідком там.
Там просто, ну, я вже просто бачу, там, скажімо, там, в тому місці, де, де акустика, вже треба робити стендап, тобто там треба стати і сказати, тут такий звук, чуєте?
А.
Там, ну, якби, от, і...
А, а особливо, коли співають чоловіки. Я була свідком, як співав хор ченців з Почаївської лаври.
Ага.
Вони приїжджали в Чернігів, це ще були дев'яності роки.
Угу.
Вони співали так, що дрижало повітря, вібрувало повітря, і, ви знаєте, сказати мурашки по кожі, то, то нічого не сказати.
Це нічого не сказати.
Абсолютно нічого не сказати.
Ви розказуєте, в мене вже мурашки.
Та ладно, та ладно, це ще не...
<laughs>
Це тільки присказка.